Вітаю вас у бізнес-класі. Протягом наступних п'ятнадцяти хвилин ми вам розкажемо про найцікавіші і найрезонантніші події в економічній сфері Закарпаття та України. Залишайтеся з нами, сьогодні ви побачите. Професійне майбутнє в Україні. З п'ятсот шістдесяти тисяч працездатного населення краю офіційно працевлаштовані лише близько двохсот тисяч. Свіжий курс валют – це найцікавіше в нашій таблиці. За біометричним паспортом треба вистояти ніч. Як закарпатці готуються зустрічати безвіз. Професійне майбутнє в Україні. З п'ятсот шістдесяти тисяч працездатного населення краю офіційно працевлаштовані лише близько двохсот тисяч. Однак безробітними вважаються лише ті, які готові завтра приступити до роботи. Всі інші, які працюють на себе в господарстві чи, наприклад, за кордоном, вважаються зайнятими. Рівень безробіття на Закарпатті дорівнює десяти відсоткам, що майже на цілий відсоток більше, аніж в усій країні. Цей показник пов'язують з тим, що велика частка працездатного населення краю виїжджає на роботу за кордон. Зі слів директора обласного центру зайнятості, роботодавці на Закарпатті потребують висококваліфікованих працівників і готові проводити навчання.
Роботодавці запропонували на сьогодні вісімсот дві вакансії. І з якою заробітною платою, і які це вакансії? Ну, на перше місце, ви вже розумієте самі, я сказав, що це є системні в'язальники жгутів, бо це в нас найбільше треба. Друге місце, хочемо, не хочемо, посідає швачка, бо ми за них далі будемо говорити. Ну і далі йдуть у будівництві, водії, е, сфера обслуговування, одиничні усі професії, такі три-п'ять чоловік. Яка середня зарплата? Це теж важливо. І от тепер е, цифра. Середня заробітна плата з тих вакансій, які є саме сьогодні, саме сьогодні чотири тисячі сто сорок дві гривні. Багато це чи мало, я вам більше скажу, що е, заробітна плата більше п'ять тисяч гривень, є такі сто дев'яносто дві вакансії.
Чи важко знайти роботу молодим спеціалістам? Проблеми, з якими стикається молодь без досвіду роботи, при працевлаштуванні обговорили в Мукачеві. Тут відбулася зустріч представників бізнесу та студентів. Деталі у наступному сюжеті.
Мирослав Попович навчається в університеті за спеціальністю туризмознавство. Хлопець каже, роботу знайти важко через рівень знань, що даються у вишах. І переконаний, в Україні немає серйозного підходу до практичного навчання студентів.
Ми маємо пройти практику на певному підприємстві, турфірма, чи готель, чи, чи готельний комплекс. І нас неохоче беруть. Обично треба домовлятися через знайомих, через родичів, щоб взяли на практику.
На низький рівень освіти та відсутність досвіду у випускників нарікають і роботодавці.
Я получаю материал хорошего студента, его надо научить.
Вот это самая большая проблема. Почему бы не сделать так, чтобы он пришел уже подготовленный и мог работать? То есть ты платишь зарплату за то, что еще его обучаешь работе, профессиональным навыкам.
Представники компаній, які зібралися на зустрічі, стверджують, молодь неохоча до робітничих професій. Набагато престижніше виглядає робота юриста або фінансового консультанта, хоча цей ринок перенасичений. Набагато більший попит на робітничі спеціальності. Однак робітники, які добре освоюють професію, не погоджуються на середню ринкову зарплатню і виїжджають за кордон за більшими грошима.
Потрібно підвищити престиж робітничих професій і підвищувати рівень навчання в П Т У і, відповідно, підвищувати заробітні плати на підприємствах, які потребують цих працівників.
Над питанням про заробітні плати міркували і випускники, які вже працевлаштувалися.
Звичайно, рівень заробітної плати, він зупиняє студентів, але студенти, які відразу хочуть велику зарплату, я вам скажу, це безамбіційні студенти. Спочатку ти студент, а потім іде, ну, ти працюєш, ти заробляєш, ти отримуєш певний досвід, певні навички, ти розвиваєш свої знання. І в подальшому, маючи свої амбіції, маючи якусь наснагу, маючи якісь сили, ти пробиваєшся, ти добиваєшся того, щоб бути директором фірми.
Та незважаючи на певні негативні тенденції, за п'ять місяців дві тисячі сімнадцятого року на Закарпатті працевлаштувалося близько двох тисяч осіб віком від вісімнадцяти до тридцяти п'яти років. Це на десять відсотків більше, ніж за аналогічний період минулого року.
Пропонуємо вашій увазі свіжий курс валют. Отже, на яких позначках закріпилася гривня у співвідношенні до інших іноземних одиниць, давайте дізнаємося.
Долар США купують за двадцять шість гривень сорок дві копійки, продають за двадцять шість п'ятдесят чотири. Один євро коштує купівля двадцять вісім сімдесят дев'ять, продаж двадцять дев'ять гривень п'ятдесят п'ять копійок. сто угорських форинтів купівля вісім гривень дев'яносто копійок, продаж дев'ять сімдесят. десять російських рублів купують за чотири гривні тридцять п'ять копійок, продають за чотири сімдесят п'ять. Англійський фунт стерлінгів купівля тридцять дві гривні дев'яносто копійок, продаж тридцять чотири гривні сімдесят чотири копійки. Польський злотий купівля п'ять гривень дев'яносто три копійки, продаж сім гривень три копійки. Чеську крону купують за гривню сім копійок, продають за гривню тринадцять.
Румунська лея коштує купівля п'ять гривень двадцять п'ять копійок, продаж шість тридцять дев'ять.
Коротко про важливе. Провайдерів штрафуватимуть за невиконання указу Порошенка щодо блокування російських ресурсів. Інтернет-провайдери, які не виконують рішення ер ен бе о про застосування персональних, спеціальних, економічних та інших обмежувальних заходів, які передбачають блокування Mail точка ру, Яндекса, соцмереж ВКонтакті та Однокласники, будуть притягнуті до адміністративної відповідальності та накладення штрафу. Про це повідомляється на сайті Національної комісії, що здійснює державне регулювання у сфері зв'язку та інформації. Порушники указу президента України заплатять від ста до двохсот неоподаткованих мінімумів доходів громадян. Порушення, вчинені повторно впродовж року після накладення адміністративного стягнення, тягнуть за собою накладення штрафу від двохсот до трьохсот неоподаткованих мінімумів доходів громадян. В Україні можуть скасувати молоко другого сорту. Про це повідомив директор Департаменту продовольства Міністерства аграрної політики та продовольства України Микола Мороз під час робочої групи з моніторингу продовольчих ринків в Антимонопольному комітеті України. Молочний ринок складний, ситуація на ньому непроста, бо ще й досі величезна частка виробництва знаходиться в домогосподарствах. Близько двадцяти п'яти відсотків молока, яке надходить до споживачів, виробляється саме домогосподарствами. Зараз ми потрапили у ситуацію, коли повинні приймати рішення, що відмовляємося від молока другого сорту, яке виробляється в домогосподарствах. При цьому ми розуміємо, що тоді деяким господарствам доведеться нарощувати поголів'я, щоб виробляти молоко вищої якості, пояснив він. За словами Мороза, відмова від виробництва молока другого сорту заважає українським виробникам виходити на експорт. Також є багато скарг від споживачів на якість такого продукту. сімнадцятого травня у Європарламенті підписали рішення про надання безвізового режиму Україні з країнами Євросоюзу. Після підписання документа президентом Європарламенту його також повинен підписати посол головуючої в Євросоюзі Мальти. Євросоюз пообіцяв скасувати візи для українців після виконання низки реформ в країні. Крім України, на візову лібералізацію претендували Молдова і Грузія. Першими право відвідувати Є С без спеціальних візних документів отримали громадяни Молдови, що виконала вимоги європейців. Це було у квітні дві тисячі чотирнадцятого року. Згідно з планом, двадцять другого травня цього року рішення опублікують на офіційному віснику Євросоюзу і через двадцять днів безвіз набуде чинності. За оптимістичними прогнозами, історичне рішення для України почне діяти з одинадцятого червня. А з початку дві тисячі сімнадцятого року українці вже отримують виключно біометричні паспорти. В очікуванні анонсованого безвізу громадяни почали штурмувати відділення міграційної служби, адже тільки наявність біометричного паспорту дає право без віз відвідувати європейські країни. Та отримати бажаний документ нелегко, черги люди займають зночі.
Жива черга та невдоволення. Ужгородці зночі прийшли до відділення міграційної служби. На дев'яту ранку у списку вже п'ятдесят чотири прізвища.
Я чекаю з шостого ранку в черзі.
А черга вже була до вас?
Була так.
З дванадцяти годин ночі записані люди. Ми, наприклад, прийшли в шість годин двадцять четвертий по списку.
Крім тих, що сидять в чергах, крім того, без черги йдуть з дітьми, батьки з дітьми.
Дійсно в черзі, але у інший кабінет стоять і батьки з дітьми. У маленькому коридорі малята чемно сидять на лавиці, поки за дверима інших фотографують на документи. Тут поруч з оргтехнікою розмальовки та іграшки. На наших очах двох дітей та маму оформили за двадцять хвилин.
Хочемо поїхати відпочивати за кордон, хочемо зробити паспорти.
Юнакові поталанило найбільше з усіх, хто стояв у черзі. Він власник ай ді-картки, а отже його дані вже є у єдиному реєстрі. Тож подача документів на оформлення біометричного паспорту зайняла п'ять хвилин.
Цю ай ді-картку я зробив два місяці тому. З нею швидше можна зробити закордонний паспорт, поїхати за кордон там, на відпочинок.
За один день на Закарпатті працівники всіх відділень міграційної служби приймають до пів тисячі документів на оформлення біометричних паспортів. В середньому на одну людину витрачають п'ятнадцять хвилин.
За день ми приймаємо до п'ятдесяти чоловік, залежно від того, як ідуть відбитки пальців. Тому що є деякі у нас категорії людей, як молодь, і вони дуже слабо йдуть відбитки пальців.
З початку введення в дію біометричних паспортів на Закарпатті було видано більше двохсот тисяч документів нового взірця. Збільшення кількості охочих отримати документ з чіпом пояснюють не стільки безвізовим режимом, а сезонністю та збоєм роботи у чотирьох відділеннях служби.
В області вже сьогодні, вже кілька днів працюють працівники державного підприємства «Українські спеціальні системи», і вони налагоджують роботу цих чотирьох підрозділів районних. Це Міжгір'я, Воловець, це Мукачівський район і Великоберезнянський район. І, відповідно, жителі цих районів, які не мали можливості оформити біометричні документи, вони зверталися у найближчі територіальні підрозділи або в місто Ужгород. Відповідно, це впливало на збільшення кількості охочих оформити той же закордонний паспорт.
Ситуація з чергами біля міграційних служб зміниться на краще не раніше липня, пояснюють в головному управлінні Де Ем Ес в Закарпатській області. Якщо влітку ви не плануєте виїзд за кордон, спеціалісти радять не поспішати і не витрачати час на сидіння в чергах, а зайнятися оформленням паспорту ближче до осені.
До наступної зустрічі в ефірі. Хороших вам суспільних та економічних новин в Україні. Побачимося!